Все, Каролінку вже мама заплітає, як в салоні краси. Зараз дівчинку завозимо до бабусі, а самі будемо їхати на шопінг в Зару. Зару відкрили, так що ми зараз мерщій погнали дивитися, що там є нового. Дивись, які класні мама робить рожки. Кароліна взяла своїх друзів, як без друзів їхати до бабусі. На вулиці у нас дощ, хмари. Погнали, коротше. Біжимо, бо змокнем точно.
Тат, а ти коли прийдеш?
Ми через годинку вернемося.
Через годинку будемо.
Попали ми в пробку. Стою тут, чекаю, не знаю. До форуму якби лишається метрів двісті-триста. Наталя вийшла з машини, пішла, каже, то буде, напевно, дуже довго, бо ми постояли хвилин десять і от зараз ми просунемося п'ять метрів і будемо стояти знов хвилин десять-п'ятнадцять. Півгодини почекали, Наталя змучилась, каже, я йду подивлюся, чи там щось є, чи нічого не розібрали. Бо нас тільки зараз якби відкрили, теж можуть це порозбирати, лишаться лише одні остатки. Але так вирішив зробити хід конем. Прийти, поміряти, подивитися, що є, чи є мій розмір. Якщо все є і все підходить, то я куплю. Якщо практично з того, що мені подобається, нема, тоді можна буде замовити вже через сайт. Добралися ми до форуму нарешті. Наталя навіть мені місце знайшла, так що я зразу приїхав і запаркувався, а не шукав. Незвично, що тепер всі магазини світяться. Прикольно. Весь Індитекс відкритий. Бачу, там зараз Massimo Dutti світиться, Stradivarius, Bershka. Навіть твої магазини є відкриті. Можна піти щось подивитися потім. Мені треба штанята. Це, напевно, вони і є. Ну, такі білі. Коричневенькі є, чорні. Взуття темне з коричневим, сіреньке. О, оці прикольні.
Ці ж ти дивився.
Так, я такі якраз дивився. Треба буде їх взяти, приміряти. Там є темніші кольори. Ці ні. Якісь тапочки для хати продають. Це точно ні. Не підходить. Якісь курточки. Вон є сорочки. Білі, сині, чорні. Чорна якраз зараз маю. А от є сірі штани. О, я якраз приглядав на сірі штани. Ну, вони не є класичні, але Приміряти. Візьму їх. Це, здається, якраз я їх дивився. У них е, ці чиноси, здається, штани. Треба дивитися, як вони називаються. Slim Stretch. Стрейчові вони. Оці класний варіант. Оцей білий і сіренький. Темно-сині, щось похоже, як в мене зараз темно-сині і чорні. Костюми. Костюми ні. Є такі штани, майже як спортивні. Але щось вони мені не сильно подобаються. Кеди. Сині і якісь там такі бірюзові. Замшеві. Виглядають такі нічого, бо е, на сайті вони по-іншому виглядають на картинці, а так, ну, нічого.
Похоже на те, що я собі дивилася. Від Зари шльопки.
Отаке. А ти ж дивилася цей Біркеншток.
Біркіншток.
Там. Тут є в Зарі такі.
Два твої штани любимі.
Такі білесенькі. Ці? Є, о, є сірий варіант. Я сірий хотів. Сірий, або можна якісь з таких варіантів подивитися. Бежевий, сірий. Футболочки. Так, зі взуття я знайшов поки що тільки дві пари, ті, що мені подобалися. Футболки класні. Оцей класний варіант і чорний.
Оцей на мисик краще.
Та, зелені. Ну, прикольні кольори. Наразі є в наявності тільки отакі з синім. І вони, дивись, дуже-дуже сильно величезні. Як на мій погляд. Бо я такі самі бачив чорні, тільки з жовтим.
Тут такі самі, тільки жовті.
Зараз їх пошукаю, чи вони тут є. Ну, футболки. Це шорти. А шорти такі нічого собі.
Ні, я шорти не це мала на увазі.
Є ще таке. <laughs> Таке точно ні. О, а цей светр з капюшоном. Що, мені сподобався білий. Таке? Ні. Так, взуття це ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Це дуже завеликі.
Оці.
Шорти. Оці білі прикольні. Але сірі?
Білі і ці теж. І під них футболка можна візуально бути.
Ну та, ось ці самі прикольні. Голдики. По чому вони зараз? А от, шістсот гривень. Одна штучка. Це є велика. Зараз теж будеш обнюхувати все. Я мав і gold, і silver, і мав е, якісь сині такі. Оці, здається. Ні, це ліс, Лісабон якийсь.
Ну, такі сині можеш купити собі.
О, от, Blue Spirit мав. Оці во. Ну, але саме більше мені сподобалось це ці голди. Є носочки в однотонні. Скільки тут у нас пар? Чотири пари за чотириста сімдесят дев'ять гривень. І білі. Люблю Зару, бо тут нема всяких різнокольорових. Ще є шортики.
А вони якісь дуже теплі, здається, чи.
Дуже грубі. А, <laughs> на літо чи на то на зиму. А от є кольорові. Ще шкарпетки з іншого боку ми просто не побачили. От трусики. Я вже починаю помалу збирати те, що буду міряти. Жилетки, сорочки.
Вон ці карго. Карго не міряти? Наталі не подобається карго. Коротше, приміряв білі. Ну, такі, типу, нічого, але вони виглядають як джинси. Так, примірюю тепер оці сіренькі, оці сіренькі прикольніші якісь. Ідеальні. Ще поки що взуття не міряю. Пізніше примірюю, вже виберу, які саме більше мені сподобалися. Ну, це якраз супер. Якраз мій розмір. Тобі як? Подобається?
Да.
Далі сподобалось.
Дуже дзеркалі.
Ну так, може. Хм. Взагалі супер.
Такий пояс там.
Угу. І останній варіант. Дуже сірі, але вони трошки інакші, бо ці такі яскраво сірі, а ці темніші. Ну, давай відкриємо. Але вони йдуть більш класичні, і вони якраз на літо. Такі супер тоненькі. Тонюсенькі, тонюсенькі, але йдуть такі квадрати. Ну, такі між класичним і звичайним. Тобі ці як?
Ці прикольні. Ці і ці.
Тобі сірі сподобалися всі. Так, тепер треба лишилося приміряти взуття. Ці просто ідеальна довжина. Бо на тих, що яких я оцих міряв бежевих, то там треба трошки підзбирувати. Ну, знаєш, вивертати в іншу сторону, по-модному. Взувся. Вроді би немає такого розміру.
Нема такого розміру.
Чекай, тут поправити треба. Вони прикольні, але завеликі. Ніби на розмір менші. Але вони прикольно йдуть під сорочку чорну.
Да.
Коротше, все порозбирали. Розмірів, так як я й казав, що нема. Треба вибирати так між тим і тим. А принеси ну мені ті голубі. сорок перший розмір.
Голубі штани
Ні, кросовки ті великі, що ми з голубим, та, а ті з чорним, з жовтим я потім вже тоді замовлю з інтернету.
з голубим.
Просто мені розмір треба поміряти. Ну, мені так супер. Зразу поміняв лук свій зі спортивного на таке класичне. Нарешті відкрилася Zara. Оці от кросівки з голубим. Я просто приміряю сорок перший, в принципі, мій розмір. Бо сорок другий завеликий, це якраз. Ну і ще приміряю до тих попередніх штанів. Тоже класно. Вони такі більш, бач, зжаті. Тут такі, як в мене були до того. Їх тут можна загорнути.
Такі, як оці.
Чик. І так, хоп. Все. Загорнув. І так ідеально. Ну, все, я майже вибрав. Тепер тільки розібратися з розмірами. А тепер йдемо зараз для дітей. Наталя мене вже аж відганяє, каже, а ну тікай, бо я хочу сюди залетіти і подивитися на нашу Каролінку, що є.
Йде на взагалі дуже-дуже малих бейбіків. То вона вже не така новонароджена, вона в інтернеті по одному, а тепер ти можеш то все порухати.
Ти дивишся на то все в інтернеті?
То що тобі подобалося оці всякі снупіки. Дивися, є джинсові шортики п'ятсот тридцять гривень.
Знаєш, то як завжди зараз не буде розміру.
Мікі Маус по чотириста вісімдесят. Оці всі шортики прикольні. Бананчики, футболочки. То якісь папая. А от ці квіточки, що нам сподобались, оці і ці. Вони по двісті вісімдесят і теж двісті вісімдесят то і то. Мікі Маус, легінси. Щось таке в'язане. Штанішки розові. Полунички від Зари. О, така сорочка. Оце. О, на, тримай.
Розмір її.
Витягуй. Полунички. Бачу, вони такі персикові з полуничками.
Ну це на зараз, це не на літо, не зажаркі.
Що там клаб. По чому вони зараз? триста вісімдесят. Червоне платячко. Це платячко взагалі з сумкою. Чи це просто сумка, щоб то платячко там тримати?
Подивитись то, на що я хотіла.
Таке в'язане. Ну, шукай, де воно.
Ці шкари вже.
О, джинсики такі білі, прикольні. Кросівочки. Таке червоне платячко. А це ж якісь хлопчачі, так? Так. Це якісь хлопчачі. Динозаврик від Зари. Виявилось, що це бананка. Бананка, кому інтересно, вона сімсот п'ятдесят гривень. Така, ну, темно-синя бананочка. Мені отакий от фасончик подобається. О, думаю, Наталя задає, в кого таке є. Наталя, знаєш, в кого таке? Що там є ще щось прикольне?
Ні, на Кароліни хіба що там той відділ.
Пікачу футболочки. Коротше, Наталі сподобалось все в цій стороні. І вона проходить такі от прикольні якісь, не знаю, що це футболки, плаття, якісь метелики. Сезон літній, такий переблискуючий.
Я ще не бачу.
Угу. Ну це теж прикольний купальничок. Ну, їх тут небагато, але цей теж класний фасончик.
Цей принт.
Спортивний костюм. Такий м'ятний. Ну, коротше, тут дуже багато всього. Наталя так оком глянула на те все, каже, тут щось жіноче не сильно є. Каже, хоче в Мак. Макдональдс ліпше. І вона взагалі Зару не сильно любить, любить Страдіваріус.
Прикольно.
Казала, що нічого нема, а вже щось знайшла. Наталя вирішила, що краще перекусити і купити кавусі, ніж одягнутися. Потім додому приїдемо, вже виберемо через сайт те, що ми там хотіли. Підходимо під мак і бачу, відкрили вже Смайл Парк замість Ігроленда. Кароліну ж туди не водили. Вернулися ми вже додому, забрали Каролінку від баби з дідом. Приміряли все, що потрібно було в Зарі. І тепер самий головний лайфхак. Сижу на сайті Zara і вибираю, чи є розміри, і чи можна їх замовити чи на магазин, або на нову пошту, щоб його нарешті купити. Я, в принципі, вже приміряв, знаю, що мені потрібно, який розмір приблизно. Тому що ці чорні кросівки з білою підошвою, я їх приміряв, вони були на розмір, можна сказати, завеликі. Мені треба на розмір менший. І колір був чорний, а мені треба був сірий. Я їх от знайшов на сайті і буду замовляти. Зараз покажу, які. Від деяких кросовок, ну, відмовився. От мені штани реально сподобалися, напевно, найбільше, ніж взуття. Хоча взуття тут багато я поназнаходив. Були ось ці от чорні з жовтим. Я їх приміряв, білі з таким голубим. Вони були, ну, дуже-дуже великі. Щось вживу мені, ну, взагалі не сподобалось. Оці класні на картинці, але вживу я їх не бачив, але вони дуже масивні. Це є кеди в нас з білою підошвою і чорна вона якась тканина, але їх не було взагалі в наявності. Тут можу з розміром прогадати. Але наступні кросовки, оці от сірі. Оці я дуже сильно хотів, але не було розміру, тому я вибирав оці от білі з чорним і з коричневою серединою. От ці я міряв, але вони були на розмір більше. Іменно ось цей сірий колір, що я міряв, є. Є ще чуть темніший. Ну, от розміри тут взагалі нема, так як сорок, сорок два, тут М-ка, Л-ка, тому прийшлося приїхати там поміряти їх. Хочу щось показати татові. Показуй, що ти хочеш показати. Ти з яблучок таке зробила, смайлики. <laughs> Клас, а хто це є?
То мама, то тата, а то Каролінка.
Молодець, моя дитинка, ти така фантазерка. <laughs> Тебе така класна уява. Молодець, моє сонечко, вся в заріках. Скоро тато теж буде в заріках.